Всім привіт! Мене звати Ілона, і сьогодні у мене на огляді книга Деніела Кіза «Квіти для Елджернона». Ця книга зібрала масу позитивних відгуків, вражень, і я сьогодні долучуся до думки більшості, адже на мене вона справила таке ж саме величезне, приємне враження. Автор цієї книги Деніел Кіз у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році написав оповідання «Квіти для Елджернона», а потім через сім років він це оповідання розширив до цілого роману, і роман «Квіти для Елджернона» став дуже популярним і навіть був екранізованим. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році за цим романом вийшов дуже популярний художній фільм за назвою «Чарлі». Деніел Кіз, він був емігрантом, і свого часу його батьки переїхали з України в Монреаль, а потім уже звідти в Сполучені Штати Америки. Тобто, якщо зауважити, він навіть трошки українець. Перша редакція роману вийшла в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, а український переклад уперше з'явився у нас лише у дві тисячі п'ятнадцятому. Коротко про сюжет роману. Е, трошки недумкуватий простачок Чарлі працює у пекарні прибиральником. Е, з нього там трошки глузують, знущаються, але він, попри все, хоче стати розумним. Саме тому він, е, ходить до вечірньої школи, проте заняття йому не надто допомагають, тому що він реально має певні проблеми. Це не просто недодумкуватість, а це захворювання. І двоє учених зауважують старання Чарлі у цій школі і пропонують йому научний експеримент, в якому він погоджується взяти участь, і в результаті цього експерименту Чарлі стає розумним. Чому книга називається «Квіти для Елджернона»? І хто такий Елджернон? Адже головний герой нашого роману – це Чарлі. Елджернон – це маленький пацюк, якому ще до Чарлі вже зробили цю операцію, і пацюк теж став розумним. В ході багатьох подій Чарлі розуміє, що лише він і цей пацюк у світі однаково розвинені і можуть одне одного зрозуміти. Про всі перипетії цього життя цього пацючка і Чарлі з його новим здобутим розумом ви дізнаєтесь уже із самої книги.
Доктор Штраус каже, аби я писав, що думаю, і повнив усе, що зі мною буде від сьогодні. Я не знаю чому, але він вважає, що це важливо, аби вони могли бачити, чи можна якось використати мене. Я думаю, з мене буде польза, бо міс Кініан каже, вони спробують зробити мене умним. Я хочу бути умним, звуть мене Чарлі Гордон, і я роблю в пекарні Донера, де містер Донер дає мені по одинадцять доларів на тиждень і дає хліба та тістечко, коли я прошу.
Мені тридцять двоє років, і в наступному місяці буде мій день народження. Я сказав доктору Штраусу та професору Нявмуру, що я не вмію добре писати, але він сказав, що це не важно, і щоб я писав, як балакаю, і як пишу твори у класі міс Кініан, у школі її для недорозвинених дорослих, куди я ходжу вчитися тричі на тиждень, коли маю вільний час. Доктор Штраус каже, що якби я писав усе, що думаю, і все, що зі мною бува, але голова в мене порожня, і сьогодні я вже нічого не напишу. Ваш Чарлі Гордон.
Як і зазвичай, своє враження від цієї книги я розділила на плюси і мінуси. І на відміну від попереднього відео, мені складніше було знайти мінуси, ніж плюси у цій книзі. Почнемо з позитиву. Перше, на мою думку, це сюжет цієї книги. Сюжет цієї книги, на перший погляд, простий, проте е, саме написання, стиль не дають вам змоги занудьгувати, і ви читаєте її з захопленням, співпереживаєте Чарлі і хочете дізнатися, що буде далі. Наступний плюс – це якраз і є співпереживання герою. Це те, що я обов'язково очікую від художніх книжок. Якщо я не співпереживаю герою, якщо я не ставлю себе на його місце, мені просто не цікаво. Тут це є. І всі, хто читав цю книгу, погодяться зі мною в тому, що е, ти просто не можеш не співчувати йому, не пережити його історію. І таке враження, ніби ти проживаєш з Чарлі за кілька місяців той шлях, як людина проживає за декілька років від підліткового віку, поступово дорослішаючи. Третій плюс – це емоційність викладу. Не знаю, чи всі погодяться зі мною, проте я у кінці книги плакала, тому що мені наскільки жалко було героя, наскільки я споріднилася з ним, і мені було просто дуже тяжко відриватися від цієї книги і повертатися в реальність. Також до плюсів цієї книги я віднесла переклад. Дехто з моїх знайомих говорив, що російський переклад кращий, що він легше сприймається, проте я особисто російську книгу не читала, тому не можу ручатися за це. Мені до вподоби припав і український переклад, я дуже легко до нього призвичаїлась, не спотикалася об якісь слова, і мені було дуже легко і приємно читати в українському варіанті. Спірним моментом щодо плюсів і мінусів цієї книги для мене став дизайн. Я довго думала віднести його до плюсів чи мінусів, тому що, здавалося б, дизайн класний, книжечка вся така мила, красива, уквітчана і зовсім її дуже приємно тримати в руках. Але водночас це і мінус, адже таку книгу навряд чи захочуть читати чоловіки, їм просто буде соромно стояти з такою милою розфарбованою книжечкою у метро. Саме тому я все-таки вважаю, що тут дизайнери прогадали, адже просто вилучили значний шматок своєї аудиторії, зробивши книгу такою милою і жіночною. Для кого ця книга? Насправді для всіх верств населення, проте я вважаю, що насамперед книга все-таки для е, людей підліткового віку та жінок, тому що роман цей надзвичайно щемний.
Я оцінюю цю книгу на відмінно і раджу її всім читачам. Я вважаю, що вона обов'язково вам сподобається. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте залишити мені вподобайку, підписатися на мій канал, адже попереду вас чекає ще більше новинок. Я б оцінила цю книгу. <laughs> Цей голуб.